Привіт усім! Зараз я прийшла до епіцентру подивитися тут на новорічний товар. Уже так стільки виставлено декору новорічного, такі олені, так гарно. Такі декоративні подаруночки, тисяча дев'ятсот, олень дві тисячі сімсот двадцять дев'ять. Такий гарненький. А ось це такий великий. Ну це, напевно, на вулицю його ставити. тридцять сім тисяч і триста п'ятдесят. Він такий великий, дуже великий. Сніговички, маленький олень дві тисячі триста. Сніговичок чотири тисячі вісімсот. Ой, який Санта. Санта в нас вісім тисяч дев'ятсот. Ялиночки дві тисячі шістсот. Не бачу, який розмір має. Не видно звідси. Ой, яка гарна ялиночка. Це лита ялинка. І прикрашена так гарно. Медведики три тисячі сімсот, дві тисячі двісті, шість тисяч п'ятсот такий олень. Дуже гарні олені. Ялинка вісім тисяч дев'ятсот, два тридцять п'ять метри. Вона лита. Стільки гілочок тут різних, триста сорок гривень. Ось такого плану гілочка. А така, а така ціни немає. двісті двадцять дев'ять гривень. Такі зелені гілочки. Скільки тут усього. Така прикраса. Ось ця дуже гарна. Якщо знайду ціну, то буду казати вам ціну. сто сорок вісім гривень. сто сорок вісім це ця отака зелена. А на цю скільки тут? двісті п'ятдесят гривень. Ось такого плану прикраса. сто двадцять вісім гривень така зелена гілочка. двісті п'ятдесят вісім гривень. Такого плану гілочка. Оця гарна. Віночок. На віночок я ще ціни не знайшла.
Такого плану сто вісімдесят вісім гривень. Така гілочка двісті тридцять гривень. Такі листочки. сто вісімдесят гривень. Такий листочок. сто тридцять вісім гривень. Така гілочка. сто двадцять п'ять гривень. Така гілочка. Який гарний вибір. Скільки кольорів. О, це щось таке дуже красиве. А ціну зараз. А ціни немає. Дуже гарне таке, оригінальне. Пір'ячко. А пір'ячко також ціни немає. Тут чомусь не на усі товари ціна є. В синьому кольорі. О, які квіти. Тут також ціни немає. Така квіточка. Тут щось таке дуже гарне. І також ціни немає. Оця гілочка так гарно зроблена. Така під бурульки. Дуже гарно. Така. Також без ціни. Дуже шкода, що немає цін. У таких пастельних кольорах. Квіти. Так, ціни на верху шістдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, сто дев'яносто вісім. Це ціни на ось ці квіти. Ну, нічого такі. Тут квіти в таких кольорах. Ціни п'ятдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, шістдесят чотири, сто сімдесят вісім. Називається декорація. Ну, в таких кольорах. В червоному кольорі.
І тут там у срібному. Тут вже більш такі яскраві кольори, такі насичені. Знайшла я ціни на гілочки. шістсот вісімдесят ось такого плану. Такі засніжені, засніжені ягідки. сто двадцять сантиметрів має. сімсот сорок гривень півтора метрова гілка такого плану. На зелену ціни нема, а на зелені ціни нема. Такі малесенькі гілочки і такого плану. п'ятсот сорок гривень. Ось така засніжена гілка. Метр двадцять вона має. Такого плану віночок дев'ятсот сорок вісім гривень. вісімсот сорок вісім такого плану віночок. п'ятсот вісімдесят, п'ятсот дев'яносто, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий вінок тисячу сорок шість гривень. Такий гарний, дуже гарний.